Троє людей загинули, п'ятеро постраждали внаслідок вибуху, що стався в одній з миколаївських багатоповерхівок. Ущент зруйновано 12 квартир на трьох верхніх поверхах.
Взрыв был такой мощности, но я не знаю, ничего в жизни такого не слышал. Вокруг все дома, все повыносило окна, уши заложило.
Мешканці будинку зауважують, що напередодні чули запах газу. Натомість представники Миколаївгазу запевняють, аварії на трубопроводі не було.
Ну, вечером я дежурил, слышал запах газовый, наверное. Тянул он где-то со двора. А потом через какое-то время, через час или что, выезжала газовая машина. Это УАЗики.
Із заблокованого під'їзду рятувальники дістали 20 людей. Розбирання завалів триває. Не виключено, що під ними ще можуть бути люди.
Сюда вылетают уже с Киева наши кинологи с собаками, которые будут проводить обследование завалов. Будем разбирать завалы и дальше отслеживать ситуацию.
Слідчі розглядають усі ймовірні версії, не виключають теракт та вибух газу.
Не хочу никаких выводов делать. Я не хочу, потому что сегодня в той ситуации, в которой мы находимся, малейшее толкование будет провокация. Зарегистрирован как взрыв, просто вибух мы зарегистрировали, внесен в ЕРДР, будет проводиться следственные действия, будет даваться оценка всем фактам, экспертизам. Очень много вопросов, очень.
Більше сотні мешканців зруйнованого під'їзду поселили в готелі. Місцева влада обіцяє потерпілим матеріальну допомогу та ремонт будинку.